Всім привіт! Мене звати Маша і я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. Сьогодні я хочу провести з вами такий один день з мого життя. Він буде дуже насичений, бо мені захотілося якихось змін. В минулому влозі я говорила, що в мене був такий настрій записатись в салон і щось змінити у своєму вигляді. Тому сьогодні я беру вас з собою, у мене будуть деякі зміни. Першою зупинкою у мене буде манікюр. Я зі своїм манікюром з цим трошечки переходила, я вже прям... Він мені дуже подобається, але він мені вже трошечки набрид, я вже хочу якомога швидше його змінити. Тому з нетерпінням чекаю вже сьогоднішній запис на манікюр. Зараз я якраз таки збираюсь, мені вже десь через хвилин 15 треба буде виходити. Звісно, я запізнююсь, я не знаю, як це працює, я завжди чекаю чомусь на останній момент і така, да ні, мені вистачить 15 хвилин зібратись. Ну чому не можна раніше встати і раніше почати збиратись? Я можу навіть раніше встати, але просто сидіти, наприклад, заліпати в TikTok, а потім така, ну якраз 15 хвилин залишилось, ну треба зібратись. І потім я ніколи в ці 15 хвилин не можу вміститись.
І все, що під рукою, розпакувати
Ось щось в мене вийшло буквально за 5 хвилин, такий швидкий мейк. Я останні дні якось полюбила робити темні губи. І, не знаю, щось таке у мене зараз настрій на темні губи. Я взагалі рандомно купила ось цю помаду. Вона два в одному. Спочатку це виглядає прям, ну, як звичайна помада, а з іншої сторони, як, типу, другий крок – це блиск. І це дуже зручно, що це, по-перше, два в одному. По-друге, коли вона висихає, вона не залишається ніде на одязі, і це дуже зручно, коли ти там пороздягаєшся, щоб там випадково не задіти і ще щось. А кому цікаво, це бренд Winx, Ciao Bella в номері 2. А я вже буду вибігати, бо я вже трошечки запізнююсь.
Тут біля салону ще є таке класне кафе, Ноель називається. Вони кожного сезону змінюють декорації, що дуже прикольно. Найкрасивіше, напевно, у них були декорації на Різдво. І, наскільки я знаю, це українське кафе, і воно славиться саме своїми десертами. Там просто кожен їх десерт — це просто як це мистецтво, я б сказала. Тому якщо будете десь поблизу, обов'язково завітайте, бо там прям дуже красиво.
Ще в кав'ярні купила собі бутер, не знаю, скільки буду там сидіти, тому, можливо, буде холодно. Я ще й два борща взяла на винос, ну не можу я без нього, ну я обожнюю просто борщ. Тому я відразу зайшла, <laughs> замовила один і два на винос.
Ну що, давайте я вам покажу, що ми вчора зробили. Я зупинилась на контуру. Це висвітлення прядей, як ви бачите, по всій голові, але воно таке сховане і такий схований блонд, бо, наприклад, якщо ти просто в нормальному житті будеш, наприклад, так ходити, його і майже не видно, бо це моє натуральне волосся, воно просто закриває той блонд і, ну, окрім, звісно, ось цих перших прядок, і ніби нічого і не змінилось, але якщо ти зробиш так, то я вже просто перетворююсь на блондинку. Для мене це супер щось таке нестандартне, щось таке дуже цікаве. На це фарбування був тренд в ковід в Тіктоці, і дуже багато хто висвітлював тут прядки. У мене теж таке було. Це було зроблено вдома з мамою, але ми взяли дуже велику частину тут волосся. І якщо тут це тільки передні прядки, то там прям це було, ну, прям нормальний такий шматочок волосся. Я так проходила десь декілька місяців і потім повернулася в свій натуральний. Зараз я зрозуміла, що мені чогось хочеться, але я не готова на Total Blonde, наприклад, а цей варіант — це прям ідеальна можливість подивитися взагалі, як мені з блондом. Взагалі подобається мені, не подобається і так далі. У будь-який момент я просто можу якби його закрити умовно, і його нам навіть і видно не буде. Чесно кажучи, я дуже рада, що я зробила щось такого, бо це прям, знаєте, як ковток свіжого повітря в житті, бо я дуже довго щось хотіла. У мене були і моменти, коли я хотіла і рижий, хотіла і синій, і рожевий. Я просто була готова вже зараз записатись і просто встати і поїхати в салон.
Але я така: ні, треба трошки подумати над цим, або потім буде складно повертатись в свій, і тому я додумала, думала, думала і от надумала. Я дуже рада, що в мене сталося щось такого в житті, я прям навіть на себе трошки по-іншому подивилась. Ще хотіла поділитися з вами останніми подіями. Я останній тиждень хворіла. Після Італії я якось відчувала, що щось не так, якесь відчуття в горлі дивне і так далі, але якось я така, да ні, пройде, пройде, не пройшло, на жаль. Тому останній тиждень я провела в ліжку. Що відбулося за цей момент? Я виставила влог з нашої поїздки в Італію, він вже на каналі, ви можете подивитись. Я буду дуже рада, якщо вам сподобається це відео. Вдячна за лайк, коментар, підписку. Це допомагає розвитку мого каналу. Також я мала перерву в читанні в півтора місяці. Якось просто не хотілося нічого читати, навіть не можу відслідкувати, після якої книжки це сталося. Але останні десь півтора місяці, можливо, навіть два, я взагалі нічого не читала, хоча останній рік я дуже багато читала, і в мене є велика полиця з книжками, я люблю колекціонувати книжки, мені подобається це. А останні 2 місяці нічого не читала, і от поки я хворіла, взяла книжку, думаю, спробую, спробую. Такий був настрій, я лежала, якось нічого не хотілося, я думаю, спробую. І читала до другої ночі. Маю надію, що це якось мене поверне до читання регулярного. Поділюсь з вами, що прочитала. Це Done and Dusted. Я читала щось такого вперше. Це ковбойський роман з сеттингом таке маленьке містечко, ранчо, ковбої, кохання, slow burn і так далі. Мені, в принципі, сподобалось, хоча я більше віддаю перевагу фентезі, якось у мене романи на другому плані стоять, я їх дуже рідко читаю, але це було прикольно, це було прям реально щось новеньке. Тут є 4 книги в серії, всі вони зав'язані на одних і тих самих людях. Наскільки я зрозуміла, це перша книга, останніх 3 в мене немає, і я ще поки не знаю, чи я буду збирати всю серію, чи ні. Бо я собі трошечки, трошечки спойлернула, про кого будуть інші всі частини, і, якщо чесно, мене захоплює тільки четверта частина, але я не впевнена, чи я можу читати першу і четверту, не прочитавши другу і третю. Тому я зроблю такий невеличкий research. Якщо можна буде, то я просто відразу куплю четверту, хоча не факт, що вона вже є в перекладі, бо я читала польською, можливо, ще четверту немає польською. Коротше, зроблю research і поділюсь з вами своїми відгуками, якщо буду продовжувати цю серію. На цьому буду закінчувати це відео. Я дуже вдячна вам, що провели зі мною цей день, що розділили зі мною ці емоції. Я буду рада вас бачити на своєму каналі у своїх наступних відео, тому до зустрічі!
I can't let you go, baby. I just want to tell you that.